Сьогодні будемо випробувати кораблик CarpMaster з потужною мотосистемою, з акумулятором шістнадцять тисяч міліампер. В ньому встановлений автопілот, в ньому встановлений ехолот. Ми будемо дивитись покази, відправимо на точку в автоматичному режимі і подивимося, як він плаває в повний газ. Зараз ми, от я вам покажу, як включати світло на автопілоті. Ось цей рычажок в праву сторону, світло вімкнулося. Йдемо до води, будемо пробувати в, автомат... в ручному режимі плавати в повний газ. Зроблю декілька проходів, подивимося, як він виходить на глісер, як він в ручному режимі керується. Ось додаю в повний газ йому швидкість. Біля берега зараз зроблю перед собою проход, подивлюсь, як він поводиться. Гарно виходить на глісер. Зараз зроблю ще декілька проходів. В ручному режимі він чудово керується. Зараз перевіримо автоматичний режим. Першу точку я забив на якійсь віддалі від себе. Ставимо крайнє положення, вибираємо точку номер один. Вона вже в пам'яті є, ось до неї відстань показує. І в праву сторону відправляємо кораблик. Кораблик розвертається, держить курс на точку і в автоматичному режимі чудово працює. Показує відстань до точки, скільки ще нам залишилося. джі пі ес зловив дванадцять супутників. Супутники вже в пам'яті. Ось він прибув до точки, зробив свій зброс. Пульт нам пікає, це сигналізує, що зроблений зброс. Зараз він обходить місце збросу, розвертається і повертається на домашню точку біля берега.
Ось можете бачити, як він повертається. Збавляє швидкість для точнішого позиціонування і зупиняється. Зараз ми переключаємо в ручний режим його і подивимося покази ехолота. Зараз я віджену його. Все, я його трошки відігнав від берега. Можемо дивитися покази. Він нам показує глибину, перепади, які на дні там утворилися. Показує, де там знаходиться риба, якщо вона є. Ось зробив круг, вернувся на те саме місце, знову риба є. Зараз добавлю швидкості і буду повертатися вже до берега. Ось додаю швидкості, ви бачите, як він набирає швидкість. Розвертаю і вертаюсь до берега. В ручному режимі його підвожу, зупиняю. На сьогодні тест завершений.